Друзі, всім привіт! Сьогодні записую друге відео по огляду окопної пічки від виробника Army Stove. І зараз ми будемо її розпалювати. Для розпалювання я спеціально беру не сухі дрова з дровника, а сирі гілки з дерев. Кажу одразу, дерева не постраждали, це продукт щорічної процедури по їх очищенню. Також будемо використовувати листя. Воно місцями сухе, місцями мокре, тому побачимо, як воно буде горіти. Ну і, звичайно, додамо трішки, мабуть, найважливішого в похідних умовах паперу туалетного. Отже, і найперше, що ми робимо перед її експлуатацією, пам'ятаємо, дістаємо захисний екран, який знаходиться з іншої сторони. Незалежно від того, будете ви його використовувати чи ні, його обов'язково треба дістати. Ми будемо його використовувати, тому встановлюємо його одразу, фіксуємо, готово. На сирих дровах, звичайно, розгорається довше. Прийшлось трішки почекати, але, як бачите, горить. Тепер давайте перевіримо, а чи гріються ручки. Ні, ручки абсолютно не нагріті, не гарячі зовсім. Пічку, до речі, можна, от вона горить, взяти її, десь перенести, прямо з вогнем, як то кажуть, переносне багаття. Щоб швидше розгоралося, можна зробити ось так. Зараз. Хвилинку. Ось так.
Ось такими рухами її можна набагато швидше розпалити. Ручки не гріються. А ось так виглядає режим бездимного горіння. З отворів камери йдуть піролізні гази від деревного вугілля, і вона горить без диму. Всі, хто хоче долучитися до організації закупівлі таких пічок нашим військовим, звертайтеся до виробника Army Stove. Їх контакти в описі під відео. Заходьте на їх сайт, дізнавайтесь більше інформації, дивіться додаткові відео в них, а в наступних відео спробуємо щось на ній приготувати, розігріти, ну і ще якось її будемо тестити.